Електромережі. У Турійську рятувальники виявили тіло чоловіка у будинку. Ширеніших вкидів дописи в забороненій соцмережі ВКонтакті про нібито загострення суспільно-політичної ситуації в Західній Україні через війну з Росією. Також він розганяв брехню про діяльність державних органів влади, підрозділів українських військ та волонтерських організацій. Серед адресатів цієї фейкової інформації був особисто кремлівський пропагандист Соловйов, з яким затриманий був на прямому зв'язку. Саме йому агітатор допомагав формувати деструктивний контент для подальшого оприлюднення у провокативних сюжетах і ток-шоу на телеканалі «Росія-1». За даними слідства, зловмисником виявився мешканець Чернівецької області, який раніше займався адвокатською діяльністю. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган вважає за необхідне продовжити угоду про експорт зерна через Чорне море, термін дії якої закінчується 19 листопада. Я думаю, що було б неправильно встановлювати часові рамки. Ми сказали Росії та Україні, що чим довше вони дотримуватимуться цієї угоди, тим точнішою вона буде, сказав Ердоган. За його словами, найважливішим для Туреччини є виконання угоди щодо зернового коридору, а також посередництво між Росією та Україною в досягненні миру. На формування спеціального морського флоту, що складатиметься із 100 морських дронів українського виробництва, за перший день зборів 11 листопада задонатили понад 120 мільйонів гривень. Як повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, першим підтримав збір волонтер Ігор Ленченков, який разом з українцями назбирав уже майже 30 мільйонів гривень. Далі доєдналися провідні українські IT-компанії. Також вказується, що литовський журналіст Андрюс Тапінас разом з народом Литви зібрав 250 тисяч доларів. Їх передадуть через платформу United 24. Збройні сили України ліквідували уже 80 тисяч 210 окупантів. Станом на 12 листопада українські військові також знищили 2838 танків, 1829 артилерійських систем, 5730 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Раптово 11 листопада помер начальник Волинського обласного центру з гідрометеорології Ростислав Бондарчук. Про це повідомлено на сторінці центру у Фейсбуці. Ростислав Бондарчук прийшов на роботу до Волинського гідрометеорологічного центру відразу після закінчення школи. Протягом своєї кар'єри працював на посаді метеоролога, начальника метеостанції, начальником відділу метеорології, а останні 15 років перебував на посаді начальника Волинського ЦМГ. Зазначається, що за часів його керування Волинський центр гідрометеорології досягнув максимального розквіту. Українські військові почали зачистку у Херсоні. Бійці ловлять по місту російських військових, які переодягнулися у цивільний одяг та намагаються видати себе за звичайних мешканців міста. Перші результати такого полювання українські військові оприлюднили у соцмережах.
Окупанти пошкодили дамбу у Новій Каховці. Про це свідчать супутникові знімки. Дамба має значні пошкодження. Зокрема, зруйновані окремі ділянки греблі та шлюзи. При цьому окупанти опублікували відео нібито підриву автомобільного мосту біля Каховської ГЕС. Білоруські прикордонники жаліються, що українські військові продовжують мінувати території, прилеглі до кордону з Білоруссю. Нібито Збройні сили не лише мінують свої кордони з країною-агресором, а й нібито руйнують дороги та об'єкти інфраструктури. Прикордонники Лукашенка навіть оприлюднили якесь відео з мінуванням. Українські військові показали, як знищуватимуть ворога, якщо він наважиться наступати з Білорусі. Зокрема, командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв перевірив бойову готовність та злагодженість дій підрозділів з відбиття можливого вторгнення противника на північному напрямку. За сценарієм тренувань ворог прорвав кордон, намагаючись просунутися до позицій українських захисників. Наші військовослужбовці стримали загарбників, відбивши ворожий наступ за підтримки артилерії. Цього ж дня також відбулася перевірка одного з підрозділів прикордонної служби, який виконує завдання з охорони державного кордону безпосередньо на водній ділянці, що розділяє Україну і Білорусь.
Організована бойова служба, організована патрулювання на водній ділянці, яка розділяє Україну та Білорусь. Це дуже важливо для того, щоб бачити в реальному режимі часу, де і яким чином відбуваються з боку Білорусі ті чи інші дії їх збройних сил або прикордонної їхньої служби.
У Луцьку трапилася ДТП. Як повідомили телеканалу «Конкурент ТВ» очевидці, автотроща трапилася близько 12-ї години 12 листопада на вулиці В'ячеслава Чорновола. Не поділили дороги дві автівки у БМВ, незначні пошкодження, у іншого легковика зім'ятий весь капот. Ніхто не постраждав, рух вулицею ускладнений. Українські військові під час контрнаступу на півдні України вперше затрофеїли вертоліт Мі-8. Як повідомив офіцер Збройних сил України Анатолій Штефан, із позивним «Штірліц» його окупанти кинули, тікаючи від наших бійців. На відео бійці 28-ї бригади на Херсонщині повернули покинутий росіянами гелікоптер. Це, ймовірно, найдорожчий трофей у колекції ЗСУ. Вартість такого гелікоптера становить 14-17 мільйонів доларів.
Окупанти вночі 12 листопада обстріляли Нікопольський район Дніпропетровщини. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко, росіяни били градами та важкою артилерією. Зокрема, противник скерував на нічні міста та села понад 50 снарядів. Попередньо люди не постраждали, є руйнування житлових будинків, деталі обстрілів уточнюються. Збройні сили України за добу звільнили близько 3000 квадратних кілометрів на півдні України, збільшивши площу деокупованих територій приблизно у 10 разів. Як повідомила речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк, 11 листопада, якщо попередню добу ми говорили про 260 квадратних кілометрів, то сьогодні понад 3000 квадратних кілометрів звільнених територій. Однак все ще є території, де може залишатися ворог.
Навчання Збройних сил Республіки Білорусі продовжили ще як мінімум до 21 листопада. Про це свідчить графік проведення навчань на білоруських полігонах, повідомляє телеграм-канал «Білоруський Гаюн». Зазначається, що 12-13 листопада стануть вихідними днями для деяких полігонів. Також деякі полігони, на яких сконцентровані Збройні сили Росії, цього тижня працюватимуть без вихідних. Чергове продовження навчань на тиждень триває із 29 квітня. Загальна кількість продовжень становила 29 тижнів. Як ідеться у повідомленні, білоруська армія стала більш підготовленою для оборонних операцій, але вона, як і раніше, не підготовлена до масштабного наступу через відсутність реального бойового досвіду. Супутники Maxar Technologies зафіксували руйнування дамби в Новій Каховці, а також переправ та мостів на Херсонщині. Про це журналіст The New York Times Крістіан Трібет написав у Твіттері. Зокрема, відомо, що знімки зроблені вранці 11 листопада. Вони показують кілька зруйнованих прильотів Антонівського мосту. Крім цього, на фото помітно, як зруйновано також міст через річку Інгулець у Дар'ївці. Як свідчать супутникові знімки, Антонівський залізничний міст також зруйнований. Значні пошкодження також спостерігаються на дамбі Нової Каховки, де зруйновані північні секції та шлюзові ворота. Зазначимо, в день 11 листопада російські ЗМІ опублікували фото і відео зруйнованого Антонівського моста біля Херсона. Повідомляють, що його могли підірвати окупанти, коли виходили з міста на лівий берег. Херсонські ЗМІ повідомляли, що росіяни почали руйнувати інфраструктуру Херсона перед відступом. Підірвали котельні, телевежу та об'єкт обленерго.
Рів, насип, залізобетонний паркан з колючим дротом. На Волині будують фортифікаційну споруду на кордоні з Білоруссю. Такі загородження уже змонтовано на ділянці протяжністю 3 кілометри. Про це повідомили у Волинській обласній військовій адміністрації. Зазначають, також роботи ведуться і в Рівненській, і Житомирській областях, що межують із Білоруссю. А крім цього, зводять фортифікаційні споруди та облаштовують кордон і у регіонах, які межують з територією Росії.
Двох жителів Рожища підозрюють у наркозлочинах. Як повідомили у прокуратурі області, впродовж грудня 2021-го, листопада 2022 року правоохоронці задокументували факти збуту 32-річним та 25-річним волинянами амфетаміну та канабісу. Психотропи та наркотичний засіб розфасовані у пакети задля збуту, а також два пістолети вилучили у них під час обшуків. Нині вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжного заходу. Їм світить від 6 до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна.
И откроет наш сегодняшний вечер наша удивительная гостья, матушка Валентина Корниенко с песней «Письмо сыну».
Нещодавно на просторах російського телебачення засвітилась уродженка Волині, матушка Валентина Корнієнко. Ба більше, вона навіть подарувала ікону пропагандисту Малахову.
Привезла икону святителя митрополита Тобольского. Это покровитель Сибири, самый почитаемый святой у нас в Сибири. Вот эта икона 18 век. Пускай Господь по молитвах митрополита Тобольского Иоанна хранит вас, бережет. Вот вашу семью, ваш дом, вот это все-все ваше поприще, чтобы оно процветало, чтоб дальше неслась эта песня, потому что это надо каждому русскому человеку. Пускай хранит вас Господь и святитель митрополит Тобольский. Это икона 18 век.
Ця новина неабияк сколихнула мережу та викликала чималу хвилю обурення у волинян. Відтак, журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» вирішили Дізнатись, хто ж така Валентина Корнієнко, чому і коли виїхала з України та як їй досі вдається витягувати гроші з простих українців.
Валентина Корнієнко народилася в Україні у селі Оленине на Волині у 1981 році. Спершу навчалась у Почаївській духовній семінарії, а згодом вступила до Чернівецького православного богословського інституту. Під час навчання познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком. Згодом вийшла заміж та переїхала на Луганщину. Вже потім разом із родиною поїхала жити на Росію, де проживає й досі.
Народилась жінка на Волині у багатодітній родині в селі Оленине, що на Поліссі. Усього Валентина Корнієнко має дві сестри та троє братів. Усі вони також пов'язали своє життя із релігією. Як розповіла сама жінка у одному із інтерв'ю в російських ЗМІ, два її брати стали священниками, а сестри – регентами у церковних хорах. Вони проповідують віру у різних куточках України, всі, крім Валентини.
В школі вони були хороші діти. Ото одна із них Валя, що відрізнялася, оця Корнієнко.
Про це нам розповіла місцева вчителька, яка пам'ятає Валентину ще маленькою. Своє ім'я жінка попросила не називати, тож ми публікуємо розмову, змінивши її голос.
Ну, я її пам'ятаю, я її не пам'ятаю, щоб вона от була такою вже надто наближеною до Бога. Вона була така шустра дівчинка в школі. От, більше подібна до хлопчиська.
Жінка зізнається, коли побачила, що її учениця в такий важкий для України час прийшла на пропагандистське шоу російського телеканалу, її переповнив сором за свою землячку.
Здивувалася, дуже здивувалася. Я відразу в коментарях побачила в Фейсбуці і відразу написала, що це сором і ганьба. Я не хочу говорити, брати гріх на душу, але просто я не схвалюю її поведінку і все. Я в шоці, я не хочу говорити навіть про таких людей.
Втім, як кажуть місцеві, є у селі і ті, хто в захваті від таких, так би мовити, досягнень своєї односельчанки Валентини Корнієнко. Деякі односельці пов'язують це з тим, що чи не все село тут віряни УПЦ МП. А тим часом ми намагались зв'язатись із батьками матушки Валентини. Нам відомо, що у селі донині проживає її мати, батько та брат. Однак поспілкуватись з ними нам, на жаль, не вдалось, бо ж, як кажуть місцеві люди, ця родина телефонами не користується. Бо ж, цитуємо, це все від лукавого.
Як кажуть жителі Олениного, Валентина почала віддалятись від рідного села, відколи познайомилась із своїм майбутнім чоловіком, до слова, теж священником УПЦ. Одружившись, вони разом переїхали на Луганщину. Місцеві кажуть, подружжя рідко з'являлось у селі. Втім, в Олениному побудували собі великий маєток.
Вони ж побудували тут у нас в селі будинок. Найкращий, ну, не було таких у селі. Згодом вони в ньому мало. Коли приїжджали, так от від часу до часу, вони в ньому не проживали, вони його продали. Знайшлися люди в нас у селі, які його купили. От і після того вона більше не приїжджала. Люди говорять, що в них багато таких будинків, вони то бідні, просять усе допомоги, бо живуть тільки на ці кошти. Ну, різні чутки.
Тим часом в ефірі пропагандистського телеканалу Валентина Корнієнко мало не сльозливо розповідала історію, як важко їм живеться, та навіть показала на камеру своє скромне житло. Тільки от у це, на перший погляд, скромне життя матушки Валентіни у рідному селі вірять не дуже. Бо ж перед тим, як назавжди переїхати в Росію, свій маєток в Олениному Валентина та Олександр Корнієнки продали за хорошу ціну. Про це нам розповів ще один житель села, який добре знає сім'ю матушки.
Був конфлікт інтересів через те, що вони побудували новий житловий будинок, а ви той епізод дивилися в інтернеті, як вони розказують, як вони бідно жили. Той будинок вони продали місцевим бізнесменам. Приблизно вона виїхала в Росію, плюс-мінус. Вона приїжджала сюди в гості до батьків. Десь 15-16 рік.
Так жінка, виїхавши на Росію 6 років тому, більше на рідну землю і не поверталась. Як вдалося з'ясувати, на болотах Валентина Корнієнко оселилась з чоловіком спершу у селі Аромашево, а потім переїхали до Голишманово, де проживають і досі. Подружжя є дуже медійним. На просторах російських ЗМІ можна знайти чимало інтерв'ю із ними. Зазначимо, чоловік Валентини Корнієнко, батюшка Олександр Корнієнко, є не менш цікавою постаттю. Сам чоловік родом з Луганської області, однак про війну, яку розв'язала Росія у 2014 році, у своїх інтерв'ю він мовчить. От, наприклад, розмова з священником датована 2018 роком. Батюшка Олександр ані словом не обмовився про жахи, які принесла Росія в оселі мільйонів українців, але ж погодився з пропагандистським твердженням рашистів про буцімто громадянську війну в сусіднім государстві.
Про жахіття громадянської війни, яка відбувається у сусідній державі, знає, напевно, кожен із читачів. Отець Олександр сказав лише, що в найважчі часи доводилося ділити кров із тими, хто постраждав, лікувати їх, бували і похорони. Війна є війна, ми ж православні християни і повинні допомагати і підтримувати одне одного, каже священик. Церква молиться завжди за мир.
Втім, цікаво, про який такий мир говорив Олександр Корнієнко. Адже минуло усього кілька років, а його колега, російський піп Ніколай Галочкін, просто вдумайтесь, благословляє щойно мобілізованих росіян вбивати українців. Саме така новина вийшла на офіційному сайті Ішимської єпархії Тобольської митрополії Російської православної церкви від 10 жовтня 2022 року. Шукаючи інформацію про Валентину Корнієнко, ми наткнулися на її сторінки у російських соцмережах. І, о диво, у ВКонтакті та Однокласниках у інформації про себе жінка вказала, що нібито живе у Луцьку. Втім, пролиставши профіль, більше жодної згадки про Україну, а тим більш про моторошні вбивства росіянами мирних українців не бачимо. В той час матушка Валентина ділиться повідомленнями, які їй надсилають її фанатки.
Слухаю ваші пісні, дивлюсь фото і відео, як ви трудитесь у храмі. Дуже радію за вас та вашу родину. Я не помилилась, коли зайшла на вашу сторінку в Однокласниках. І більше того, ми уродженки з однієї області, тільки ви з Луцька, а я з Любешова. Ось тільки вийшла заміж в Тамбовську область і залишилась жити тут.
Попри українське коріння, жінці активно пишуть, що вона справжня руская. Оскільки вона це поширює у своїх соцмережах, це їй неабияк лестить. Інші ж поціновувачі творчості Валентини запрошують її дати концерт у рідному селі. Тим часом матушка поєднує церковну діяльність із блогерством. У Ютубі жінка має власний канал, де назбирала майже 50 тисяч підписників. А деякі її відео збирають мільйони переглядів. Публікує там Валентина Корнієнко свої авторські пісні на церковну тематику. А в описі під відео не соромиться збирати кошти на так звані пожертви. Ба більше, приймає не лише російські рублі, а й українські гривні. Втім, незважаючи на таку велику аудиторію і клянчання грошей з українців, з початку повномасштабного вторгнення і тут ні слова про війну. З-поміж усього репертуару бачимо, навчає співати і своїх дітей. Ось на одному із роликів юний Серафім Корнієнко співає пісню «Зупиніть війну». Малого для кліпу одягнули за найкращими традиціями РосТВ і пропаганди рашистів у форму радянських солдатів.
Там, где идет война, детям негде играть.
Там, где идет война, нельзя цветы собирать.
А поки Валентина та її чоловік Олександр мовчать про жахіття війни, біда не оминула і її родину в Україні. Нещодавно на окупованій території Запорізької області помер брат Валентини Корнієнко. Зі слів мешканців села Оленине, тіло чоловіка не змогли привезти до батьків, як і не вдалося рідним поїхати на похорон.
А один брат брав в Запорізькій області, він ще помер буквально, може, тижня два назад. А один в Запорізькій області, він зоною окупації, коротше. Помер, так вони не попали на то.
Тим часом батьки Валентини Корнієнко продовжують проживати у селі Оленине, яке, до слова, розташоване неподалік кордону із Білоруссю. Чи не щодня на Камінь-Каширщину привозять тіла загиблих від рук росіян місцевих жителів, села у постійній скорботі за рідними. З кожним днем тут, на Волині, зростає загроза того, що ворожі війська таки наважаться напасти. І тоді під ударом можуть опинитися рідні тієї самої російської матушки Валентіни. Однак їй до цього, очевидно, немає ніякого діла. В цей час зірка Ютубу та пропагандистського ТВ Валентина Корнієнко радо світиться на екрані російського телебачення, бажаючи всього найкращого пропагандистам, і робить вигляд, що нічого не знає про криваву війну в Україні, яку розв'язали їй же нові співвітчизники. Народний синоптик Василь Кондратюк, який проживає на Волині, спрогнозував, якою буде погода в області взимку цього року, та й взагалі, чи буде цього року сніг. Чоловік ось уже понад 30 років щодня фіксує температуру повітря та записує усе в зошит. В ексклюзивному коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» Василь Кондратюк розповів, що згідно його багаторічних спостережень цього року зима буде подібною до тієї, що була у 2015-2016 роках. Відтак, за словами синоптика, зима повинна бути теплою.
Десь так вже після Михайла випаде сніжок. Грудень, як такого, має бути теплий. Теплий грудень має бути. Ну, сніги будуть випадати. Плюсова температура буде, приморозки рідко будуть, плюсова температура буде. От в кінці вже сонячно буде в грудні, і в кінці, от, і навіть вже в другій половині грудня ще буде тепло. А в кінці грудня вже має похолодати, вже морози мають взяти і сніг випасти.
Василь Кондратюк каже, саме наприкінці грудня і вдарять морози, тож новий рік волиняни зустрінуть по-зимовому.
Ну, має бути снігом.
Новий рік має бути снігом. І на Новий рік були великі морози на початку 16 року, 17 градусів вночі.
Втім, за словами Василя Кондратюка, мороз та сніжна погода буде недовго.
Січень має бути холодний. Десь наприкінці січня таки має потепліти. Сніг буде випадати. Ну, не такий великий сніг, але будуть сніга. Лютий, як такого, має бути теплий. Теплий. Дощі, сніги будуть проходити. Ну, як от є, то більше плюсової температури, як мінусової.
Тож, згідно із прогнозом Василя Кондратюка, сильних морозів і великих снігопадів очікувати не варто. Втім, таки будуть дні, коли волиняни зможуть сміливо дістати санчата та насолодитись справжньою сніжною зимою.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.